Порушують закон, хто би це не був. Для цього є закон. Тому я це хотіла показати, щоб люди були трошки обережнішими, бо тому що він говорить добре, має освіту, він говорить переконливо, і як ми бачимо, люди вірять. Але ну, хотіла би застерегти все ж таки, хто є дійсно з важкими хворобами, що психосоматика, можливо, так, але якщо у вас є наслідки психосоматики, то краще піти, ну, до звичайної медицини і лікуватися все ж таки. Ну, і тим паче він, ну, не психотерапевт, не психіатр, знаєте, ну, він має освіту педіатра, воно трошки інше. У нас, бачите, ну, так само, як і Гордон, він взагалі не знає хто, але піраміди продавав. Там, <laughs> які...
Кажуть, головне впевнено, та якщо ти в цього віриш.
Гордон це ж учень Кашпіровського.
Ну, <laughs> і тому, я знаю, і тому в нас, ну, щоб люди трошки були обережніші, не трошки, а щоб були так більш сильно <laughs> обережні, щоб цього всього якось так оминати, щоб не попадатися.
Ні, ну правда.
Ну, знаєте, навіть є різні такі, я би сказала, що це секти, навіть релігійні організації, які дуже сильно, ну, шкодять людям, але оцей лікар, ну, він і правда, мені здається, він більше принесе шкоди, ніж буде лікувати. Просто він перейшов межу. Ага, це трансляція? Зрозуміло. Ось тому у нас відбувається так, що люди, ну, спочатку відео, коли людина говорить емоційно, впевнено, вона знає, як говорити, а ще якусь, наприклад, має якісь психологічні там навики, так, то таким чином маніпулятори заробляють гроші, але люди бідні вірять. І дуже багато людей. От, наприклад, старше покоління, то навіть моя мама телефонує мені, значить, моя мама, а це вона в Фейсбуці. Якийсь фейк вона, значить, собі знайшла і вже телефонує мені по Вайберу і каже мені, ти знаєш, каже, я не знаю, але якщо на карточці, каже, ну, будуть в мене гроші, ти мені там перешлеш, чи мені там прийдуть, то треба знімати. Бо я чула, каже, що всі гроші, які на карточці пролежали там якийсь там певний період, держава собі забирає. <laughs> Ну, вона каже, мам, а де ти це Звідки це в тебе? А вона каже, ну то як звідки? То з Фейсбуку. І вона мені доказує, <laughs> що це правда. І я не знаю, півгодини казала, мам, давай перевіримо інформацію, давай подивимося, звідки це. Це ж просто ні звідки, ну, навіть неможливо було знайти, ну, хто це, що це. Це просто був якийсь вкид. Якоїсь взагалі там не було навіть людини, це просто був бот. Там не було ні обличчя, ну, ні ім'я, але тим не менше люди це почали розповсюджувати. Ну, ще дуже гарні є такі, ну як, в лапках гарні, маніпуляції від людей. Я також заходжу, я, значить, в Фейсбук і бачу я так відео там, де жінка українською мовою, вона прям аж кричить, ну такі емоції, і щоб людей це зацікавило. Вона стоїть і кричить, я, каже, оце вже ми приходимо до того, що в Україні буде другий Ізраїль. Ну, це також фейк від Росії. І вона кричить, я одне відео виставила, мені його заблокували, але я вам скажу, що там зробив один равін з хлопчиком, він там його там, ну, там зробив такі страшні погані речі. Я це все бачила. І я дивлюся, це 100 тисяч лайків. Від українців 100 тисяч лайків. Розумієте? Це, а це, вони, ну, це просто людина, хто це людина? Це просто стоїть жінка, яка, перепрошую, просто верщить. Вона кричить, бере людей на емоції і кричить, все, Україна пропадає, євреї, значить, наступають. Ну так воно виглядає. Все пропало, ми всі помремо. Все, євреї страшні нам вороги, вони там зараз зроблять Ізраїль, не зроблять вони Ізраїль, у них свої, достатньо своїх проблем. І дуже почалося оце отак от розганятися. І я ж кажу, я знаю, як діє ІПСО, вони це розганяють, бо тільки от коли ця тема була зараз і тепер, зараз ця тема обговорюється дуже сильно, то я, наприклад, викладаю відео і там говорю, там, Україна там переможе, говорю там про якісь історичні факти, про історію. А от приходять боти російські і пишуть, ну, як там Умані, все там, вас завоювали євреї, учи іврит. Ну, тобто такими способами вони роздувають таку ворожнечу. Ну, цей коментар під моїм відео прочитає якась одна людина, потім друга, третя, четверта, потім почнуть самі писати коментарі. І потім вони самі почнуть виставляти такі відео, що все, євреї нас знищують, нам капець. Ну, Таким чином, ІПСО хоче сфокусувати нашу увагу не на тому, що треба. Ну, щоб роз'єднати людей, особливо, ну, ми зараз і так, хто за кордоном, хто на війні, хто в Україні. Ну, зараз важка дуже ситуація. І щоб ми були максимально роз'єднані, нам дають дуже багато різних вкидів, щоб ми були сфокусовані на зовсім іншому, не на тому, що потрібно, щоб не було, щоб впало взагалі волонтерство, допомога. От таким ось таким, от я показувала тому Назарчику, який втік, не зрозуміло, що це за хлопець, йому допомагає. Чому йому? Ну, на ЗСУ ні, а йому так, бо бідний хлопчик постраждав. Як зараз ведеться, на жаль, цим люблять маніпулювати деякі наші політики, але в нас, знаєте, в Україні такий парламент, що в нас і бойки є, там взагалі не розбереш. Але оце, що використовують слово, ну, в нас <clears throat> бусифікація і тому подібне, ну, завжди я проти незаконних дій, звичайно, проти, пов'язаними з ТЦК. Але вони надто перебільшують, от вже коли несеться пропаганда, то зачіпається, от є зачіпка, все, ага, ТЦК. Вони там сконцентрують один випадок поганий, другий, третій, четвертий, і, значить, вони беруть це в свої руки і починають робити таку сильну жорстку пропаганду. От ботоферми, які дійсно працюють, вони працюють потужно, і тоді несеться така перебільшена, вже тоді можна говорити все, все підряд. Вони вже брешуть так, вони вже видумують різні, вже не один випадок, а тисячі випадків. І люди тоді, на жаль, стають агресивні і відбувається дуже багато поганих речей. Я не кажу, що в нас все ідеально, але не настільки все погано, тому що я кажу, я сама колишній військовослужбовець. Ну, знаю зсередини, як то кажуть, багато речей, але воно, ну, не так, як малює пропаганда. Ну, так, нам потрібно взагалі в армії систему потрібно вдосконалювати, це правда. У нас, на жаль, в Україні всі системи, це ще системи, напевно, на жаль, совкові такі, які потрібно нам вдосконалювати і вдосконалювати. І я вважаю, що ми заради цього і воюємо, щоб в нас все, ну, було краще і вдосконалене.
Тому так, у нас є проблеми, але не настільки, як хочуть просто залякати людей. Дуже сильно, щоб впало взагалі бажання чи допомагати, чи рекрутуватися, ну, стати там на службу Збройних сил України. Але я думаю, що як все буде гаразд, і завжди і потрібно шукати якусь корисну інформацію. Але не, ну, таких лікарів теж треба <laughs> провіряти, дивитися, хто вони, що вони, бажано, чи є в них, яка в них освіта, ну, на кого вони вчилися, і так слухати уважно. Спочатку, знаєте, в мене теж не було критичного мислення ніякого, так? Поки я не почала розбиратися трошечки і слухати таких блогерів, які просвітлюють, так, людей. І я вже тоді думаю, так, треба зацікавитися. Я почала потім, ага, ну, треба щось таке читати, якісь книги для того, щоб мати своє таке, свою тверду думку, своє мислення, так. І коли я почала читати, коли я почала вже більше детально, так, коли вже спочатку я як дивилася інформацію, ага, все, капець. А потім, коли я почала вже так більш критично мислити, потім ще більш критично, і це вже потім виходить, знаєте, як автоматично. І ти вже дивишся на, ну, наприклад, на якусь інформацію, але ти вже собі думаєш, ага, а що це, а звідки? І ти вже читаєш оце, як то кажуть, між реченнями, вже починаєш розуміти. Оце так, знаєте, як з початку війни ми в ЗСУ, я ж то раніше ну, цікавилась інформацією, хто є хто, і тут, пам'ятаю, на початку війни вискакує всім відомий Арестович. Ну, я просто пам'ятаю його, <laughs> тобто ще до повномасштабної війни, і я знала, що він брехун. І дуже багато він бреше, ну він дуже класно говорить, він такий, ну, там тисячу слів в секунду, він там все так говорить, говорить, але говорить неправду, як виявилося. Я пам'ятаю, у нас навіть з хлопцями, ну, такі, можна сказати, ми такі конфлікти мали, ну, це такі словесні конфлікти через Арестовича, тому що були такі люди, які казали, ну, він щось там недобре говорить, він бреше, але були такі люди, які казали, що він класно, він розумна людина, <laughs> він все правильно говорить. Ну, але, як виявилося, ще той красунчик, <laughs> і таких, на жаль, людей багато. І воно приносить нам велику шкоду. Інформація це зараз скрізь ми бачимо там люди, їдеш в транспорті, це всі отак, я сама така, <laughs> ми всі отак от ходимо. Ми всі, і тобто головне, щоб не нами це управляло, а ми цим вміли користуватися, і щоб нам було це як інструментом, і щоб не зашкодило. Бо, знаєте, є різні люди, вони там шахраї, він, може, начитався якихось книг, а має такий підвішений язик, як Арестович, так розбирається, там, як оцей лікар, щось там в медицині, прочитав дві книжки з психології, <laughs> і він починає заробляти гроші. Заробляти.
Ну, правильно кажуть, треба ділити інформацію там на скільки-то, так? Тобто якусь, ну, з лікарем, наприклад, з цим, я від нього беру те позитивне, ну, моя проблема з тим по здоров'ю, наприклад, щитоподібна залоза, так? То він каже, нічого не робіть, не треба пити гормони, нічого. Пішла до лікаря, лікар давку високу, там 50 міліграм, то височенька для початку. Проконсультувалася з дієтологом, та каже вже мені, спробуй меншу давку, а той каже зовсім. І я взяла серединку, <laughs> його слухаю, позитивний настрій, що треба там, ну, міняти в життю, щоб, ну, намагаюсь принаймні. І беру ту маленьку, щоб не зразу ті 50 і так далі.
Про Арестовича?
Але це, ні, але це дуже правильно, що от дійсно ви дуже добре сказали. От не слухати одну людину, ну, взяти там інформація йде, там, ну, послухали його, але ще почитали, ще пішли когось послухали, там, не знаю, 5 людей, 10 людей, щоб не було так, що, але я бачу, він добрий має вплив. <laughs>
Дуже добре, так, це правда.
Але бачимо, що зацікавились ним правоохоронні органи, тому просто, щоб люди були обережні, бо він навіть, от ви говорите, він вам каже, не пити, це неправильно. Ну, тобто це вже неправильно, він не має права так казати, він, ну, і що робити? От він каже, не пити, і що далі?
Ну, міняти спосіб життя. Якщо в тебе там гіпер підвищення, значить ти там життю там все на собі тянеш, нічого не встигаєш, тоді в тебе такий стан твій щитоподібний.
Ага.
Якщо ти, наприклад, навпаки, так от все в тебе, то, ну, тобто міняти стиль життя. Ну, а це не так то просто, як ти <laughs> поміняй стиль. Це так тільки на словах легко.
Але дивіться, ну, це класно, ми всі можемо там сказати, це всі, знаєте, знають, що міняти стиль життя, там, якщо ти куриш і кашляєш, ну, звичайно ж, тобі треба кинути, <laughs> просто палити.
Ну, так.
Ну так, але він, ну, він не знаю, ну то це ж то потрібно якусь мати таку, знаєте, специфічну освіту, щоб так говорити людям. Він всього лиш педіатр, він навіть не терапевт. От почитайте, це все є відкрита, доступна, достовірна інформація. Він просто педіатр. Якщо б він хоча б був ну, терапевт, але педіатр. І він говорить такі речі дорослим людям: не пийте це, не лікуйте рак, це все, міняйте спосіб життя. Звичайно, що міняйте, але і лікуйтеся. <laughs> Ми всі можемо сказати, там позитивно мисліть, ми всі знаємо, що треба позитивно мислити. Але дуже так.
А як шукати первоисточники, да, как говорила, но как до них дойти до самого?
А я говорила. Ну, я ж розповідала, навіть, дивіться, можна там, коли репостять, так, там багато репостів, ну ми можемо по репостах знайти, але це довше буде. Але якщо ми просто, ну я ж кажу, мені за це про пінгвінів, ну 5 хвилин я просто зайшла в Google, просто. Я просто подивилася, що це несеться, <laughs> що несеться, господи, що твориться? Військові, звичайні люди, це по скільки, по 50, по 100 тисяч переглядів, люди оскаженіли від цих пінгвінів. Я думаю, ну це просто капець. Я тоді просто в Google, просто тако відкрила, то це ж наш дядько Google. <laughs> Відкрила. Так, ну, перше джерело. Я просто, ну, перше джерело, там інформація про пінгвін, все, і мені вибиває Шарій. І я отак за голову ловлюся, думаю, оце попрацював. Оце так зробив людей, оце класно. І всі і дуже довго про це говорили. І отак робляться, ну, та там багато, багато, багато чого робиться для того, щоб маніпулювати. Я ж кажу, зараз оце завжди так, дві сторони, вони борються за вплив на громадську думку, навіть політики. Та? Вони там дві партії йдуть голосувати, їм треба йти на вибори, і ми маємо проголосувати. Ну так вони будуть таку вести інформаційну війну, так будуть. І так само, що дві партії, так само, ага, дві країни, але це вже потужніше, так? Ну, це вже в нас задіто не дві країни, бо це вже в нас іде і Росія, і Європа, і Америка. Але так, грубо кажучи, то між Росією і Україною так іде війна, але плюс інформаційно. Росія хоче своє, а нам потрібно вести контрпропаганду. Ну, і це не тільки в Україні, там це скрізь так використовується, і людям, ну, спочатку навіть я дивлюсь якесь таке гаряче відео, так, і мені, ну, такі нарізки, і мені вже, ну, це кожен може на це, знаєте, повестися, подивитися. І я думаю, все, капець, я йду писати погані коментарі, а потім так думаю, стоп, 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 стоп. Можливо, треба почекати. А що це таке? А звідки воно? А якщо, треба завжди думати, якщо воно вас дуже сильно емоційно зачіпає, отак дуже, Це, ймовірно, 98%, що це вкид. Маніпуляція вами, вашими емоціями. Інформаційні вкиди – це все маніпуляція на емоціях, тільки на емоціях. І потрібно так почекати, і якщо бачимо якусь інформацію таку, і ми мусимо почекати, ну, і, наприклад, там, в мене знайома там подивилася <laughs> нарізки <laughs> от, інтерв'ю Дуди, та? Ну, недавно було. Вона подивилася нарізки, і вона вже пише мені, що ти про це думаєш? Я кажу, я ж не дивилась відео, я хочу подивитися його до кінця. Коли подивлюсь до кінця, я зроблю свої висновки. Дуже важливо по кінця знайти цей відео. У нас таке, знаєте, в людей кліпне сприйняття. Оце так як в TikTok, знаєте. О, опа, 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 так легше, щоб недовго думати. А відео в YouTube, ну воно ж вже довше. І це вже треба слухати, і про що воно там. Ну, але це важливо. Насправді це зрозуміти, що це важливо. Коли вона послухала вже повне інтерв'ю, <laughs> вона заспокоїлась. А нарізки вони для чого ще робляться? Щоб захопити аудиторію. І кидаються саме такі гострі фрагменти, щоб люди так дивляться там, опа, ага, а що це таке? <laughs> І вже починаються лайки, репости, і так робиться реклама. Навіть це такий чорний піар, можна сказати. І так, на жаль, я все ж таки кажу, зробили з Іриною Фаріон, бо тому що, подивившись повне відео на YouTube, ти розумієш набагато більше, про що людина мала на увазі. Але люди подивились нарізки, і так можна будь-кого інформаційно знищити, а потім і фізично. І тому важливо, хоча б подивилися, як ви кажете, прочитали одне, потім треба прочитати ще інше, третє, четверте, десяте.
З кимось поговорити, обсудити.
Так, обов'язково, бо поширювати, ну, я пам'ятаю, навіть я, це було вже десь, може, березень, це було початок повномасштабної війни, і я навіть була повелася на такий фейк, тоді, коли Азовсталь, хлопці, дівчата були там закриті, і був такий фейк, там медикиня була, вона досить відома пташка.
Так, так.
Так я дуже хвилювалася, пам'ятаю за них, і воно дійсно так на емоції впливає, і люди дійсно, Ну, інформаційні оці боти, та, вони знають, як це робити, вони розуміють людські емоції, там працюють психологи, там дійсно це рівень в них, так? І вони, пам'ятаю, роблять вкид інформаційний скрізь, це поширилося, що пташка загинула. І навіть тоді я була поширила, потім на мене сварили <laughs> мої дівчата, хлопці. І я потім, ну, десь через хвилин 15 я це видалила. Але на мене це так повпливало, що я розплакалася, поширила. Але ж це фейк виявився. А мені просто треба було подивитися, звідки, що це. Мені, ну, хоча б когось запитатися, ну, хоча б перепровірити, там, чи це дійсно правда. Ні. А я сіла, <laughs> значить, плачу. Отак воно впливає на дуже сильно, бо зараз емоційний стан людей зараз, тим більше, це взагалі... І інколи людина, вона просто не має сили, і вона просто бачить отаке, і все. І вона репостить, і ще більше, її це ще більше заганяє в такий, знаєте, негативний стан, що все дуже сильно погано. Тому якось треба мати такий фільтр. <laughs> Знаєте, так як ми одягаємо захисну маску, так як коли був коронавірус. І щось типу захисної такої уявної маски нам потрібно, коли ми заходимо в інформацію. Тому так. І, на жаль, спочатку навіть якийсь, як іде, от, до прикладу, на вулиці конфлікт, от б'ються люди, але спочатку це все була словесна перепалка. Ми маємо не забувати, що спочатку йде, передує інформація, вона, а потім вже починається. І дуже важливо не стати от такою жертвою <laughs> маніпуляцій, бо це дуже шкодить. А якщо робимо репости і розповсюджуємо, то ми активно допомагаємо. Тому
Ну, закінчимо?
так, я дякую вам за увагу, дякую, що прийшли.
Прощайся тоді.
І дуже я рада зустріти людей, котрі дійсно говорять українською мовою. Це дуже приємно мені. Дякую вам, що прийшли, і дякую, що послухали мене. Так що, дивіться, не репостіть ніякі фейки, не ведіться на емоції, так заспокоїлися, подумали, <laughs> перевірили інформацію, запиталися у друга, а аж тоді, можливо, зробили репост, якщо це важливо, а якщо це фейк, то навпаки заблокували і все. Дякую тоді за